Істину Боже, земля ріки взиває. Дивний Бог у святих своїх бо Ізраїлів.
Сьогодні ховаємо воїна нашого Романа. І основний меседж, який хочеться сказати сьогодні, ми знову не встигли. Це той момент, коли знову не встигли. Наша маршрутка на нулі, наші дівчата, наші волонтери по запиту Романа зібрали для нього, для його побратимів по списку все необхідне, що вони потребували. І, на жаль, вони не вийшли з нами на зв'язок, маршрутка вже поїхала. Ми до останнього надіялись, що все-таки просто вони на завданні, просто вони десь не на зв'язку, але отримали не те повідомлення, що хотілося б.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Про Рому можна сказати тільки добре і хороше. Ми з ним спілкувалися особисто по справі військовій, там, де він служив і де він виконував бойове завдання. Рома попросив допомоги, і ми трішки йому допомогли, але основну допомогу ми не встигли йому надати, тому що коли наша маршрутка вже поїхала, їх з Кураховського напрямку кинули на Курск. Рома був не на зв'язку 4 дні, а потім, коли нам сказали, що він загинув, а у нас просто, знаєте, опустились руки. Тому що коли ти не встигаєш дати допомогу хлопцям вчасно, ти <clears throat> розумієш, що це все на твоїй відповідальності. Не дивлячись на те, що в нього були в очах всі жахи війни, про які він мені розповів, він все одно посміхався. І це говорило про його саме сміливість і героїзм. І він мені сказав, ми відвоюємо, як би нам важко це не було. В нього повинно бути було, як і всіх хлопців, які тут майбутнє. І сім'я, і родина, і діти. Але цього вже в нього не буде. Дякуємо мамі за сина. Вона зростила героя, воїна і дуже хоробру людину. Дякую, Рома. Низький уклін всім хлопцям, хто за нас віддав своє життя.
Важке поховання було, багато людей, сльози матері, що не передати словами, як це боляче дивитися, коли ти вже маєш своїх дітей, то відчуваєш це більше, що це дуже-дуже важко ховати дитину. І я хочу закликати людей до того, щоб вони далі донатили, щоб ми купляли все, що потрібно їм. Донатами якась взагалі біда, ціни піднялись на все, я розумію людей. Але треба триматися і, будь ласочка, допомагайте далі. Ми вже стільки заховали героїв. Це чиїсь сини, чоловіки, і буде ще більше. Буде ще більше, якщо ми не будемо зупиняти це, не допомагати нашим хлопцям. Трамп нам не допоможе, ми маємо Робити все самі і рятувати наших пацанів на фронті.
І основний меседж, який хочеться сказати сьогодні: люди, не відкладайте на завтра, не відкладайте на когось, не надійтесь на когось іншого. Допомагайте самі, допомагайте просто словом, допомагайте ділом, тим, чим можете. Давайте встигати, давайте, щоб вони поверталися живі. Вічна слава загиблому герою Роману, вічна слава всім убієнним воїнам і слава Україні, героям слава!